Всім великі привітки! В цьому відео я зібрала лайфхаки для дистанційного навчання. В основному я не можу робити уроки в неприбраному робочому місці. Так що перший лайфхак. Тримайте завжди робоче місце в чистоті. По-перше, так, потрібний предмет легше буде запам'ятовуватися. А ви не будете в цьому хаосі сидіти і думати, хм, а що це за зошит? А що це за книжка? А що вона тут робить? І ви будете зосереджені на уроці. Якщо ваше робоче місце виглядає приблизно ось так, то лайфхак номер один. Ви вже його чули, але ще раз вам його нагадаю. Робоче місце має бути в чистоті. Так що всі ручки, стирачки, олівці, лінійки кладемо в пенал. Пенал закриваємо. Що не хочете робити, можна закривати. Далі зошити, всі зошити, які у вас є на столі. Ось. І книжки. Поскладати. І бажано, щоб вони не були на робочому столі. Зазвичай я роблю, от, наприклад, у мене зараз буде українська література. Дістаю українську літературу, книжку і, звичайно, шукаю зошит. Ось знайшла я зошит. Всі зошити решти, які мені не потрібні. Ось. Кладу їх сюди, до книжок. І кладу далі. Я відкладаю це сюди в кутик. І наступним чином заходжу на Padlet, чи в Classroom, чи в іншу мережу, де буде ссылка на урок. Заходжу, сиджу на уроці, відкриваю зошит, записую, відкриваю книжку, щось читаю і головне, приймаю участь в уроці. В принципі, можна виключити камеру, виключити звук, взагалі нічого не діставати і піти собі лягти на ліжко. Лайфхак номер два. Все домашнє записуйте в одному місці, наприклад, в шкільному щоденнику, чи в зошиту, чи взагалі якомусь іншому блокноті. Ще раджу біля домашнього завдання написати дату, коли його потрібно здати. Так ви ніколи не забудете про домашнє завдання та здасте його вчасно. Лайфхак номер три. Розділіть ваше домашнє завдання на дві категорії – важке та легке. Спочатку зробіть важке домашнє завдання. Це підготуватися до якоїсь контрольної роботи чи ще щось. А потім приступайте до легенького. Звичайно, можна зробити і навпаки, але тоді у вас мозок буде загружений легким домашнім завданням, яке для вас просто і все зробив.
А важким ви будете робити його довго і нудно. А ваш мозок не зможе сприйняти стільки інформації. Лайфхак номер чотири. Навіть на дистанційному навчанні спілкуйтесь з вчителями. Тобто, здавайте домашнє завдання завжди вчасно. Якщо вчителька просить здати домашнє завдання до четвертої години, то постарайтесь його здати до четвертої години. Так само всілякі тести, всілякі самостійні, всілякі контрольні, якщо вам їх дають опрацьовувати самостійно. Давайте тест вчасно. Якщо вам його задали вівторок, постарайтесь його зробити вівторок. Якщо термін йде до п'ятниці, постарайтесь його зробити якнайближчим часом. Тобто не відтягуйте, а я зроблю в п'ятницю, нічого не станеться. І так ви за нього забудете. Все. Лайфхак номер п'ять. Не відволікайтесь під час онлайн-уроку. Знаю, це буває нелегко, але моя порада, якщо у вас є менший братик чи сестричка, попросіть батьків їх забрати з вашої кімнати, бо тому що ви тоді не зосередитесь, ви мусите дивитися, щоб ваш менший братик чи менша сестричка щось там не поламала, не розбила. І ще й мусите бути на онлайн-уроці. Ви тоді не зосередитесь взагалі, і це дуже важко. І якщо там пояснюють якусь дуже важку тему, ви її зовсім не зрозумієте. Телефони, планшети чи інші гаджети переведіть у режим сну. Звичайно, не ті гаджети, на яких ви займаєтесь, а ті, які вас будуть відволікати від навчання. Лайфхак номер шість. Під час перерви між уроками не залізайте в ніякі соцмережі. TikTok, Instagram, Facebook. Він вас почекає. Він нікуди не дінеться, не пропаде. Між перервами, між дистанційним навчанням дайте мозку відпочити. По-перше, підготуйтесь до наступного уроку. По-друге, можете просто посидіти чи полежати і відпочити. Все. Бо тому що якщо ви будете між перервами сидіти в тіктоці, то ваш мозок буде запам'ятовувати тренди, всякі відео, всяку музику, і потім на уроці ви будете сидіти і... І ви не запам'ятаєте ту інформацію, яка вам дійсно потрібна.